В цьому сюжеті про ендотерапії, терапія для підвищення тестостерону, я хочу розповісти про другий компонент, який входить в ендотерапію. Це інгібітори ароматази. Як я казав, що в першій частині в склад ендотерапії входять блокатори естрогенових рецепторів, які будуть стимулювати ваш тестостерон підвищуватися. Але частина тестостерону може бути конвертована в естрадіол. Так щоб рівень естрадіолу був під контролем, в другий компонент ендотерапії – це інгібітор ароматази. Що він робить? Він знижує конвертацію тестостерону в жіночий гормон естрадіол, лишаючи вам більше вільного тестостерону, який ви можете використовувати для будівництва м'язових, для зміцнення своїх кісток, для зміцнення суглобів, для зміцнення артерій та вен в вашому організмі та серця. І ще я хочу підмітити таку річ, що ендотерапія, в основі її лежить добре перевірена та протестована терапія по підвищенню тестостерону у чоловіків з гіпогонадізмом, яка підтверджена та перевірена Американським центром з біотехнологій та інформації США, яка фінансується урядом США. Ви можете перевірити цю інформацію в мене на сайті alfamen.com.ua. Вона повністю пройшла всі випробування і підтвердила свою ефективність як найбільш ефективна терапія для підвищення тестостерону. Тому спробуйте ендотерапію, підвищте свій тестостерон та отримайте всі привілеї підвищеного тестостерону.